Всім привіт! Який гарний вигляд сьогодні розпочинаю моє відео. Я приїхала в штат Огайо, в такий магазин релігійних людей менонітів. У них тут така краса. Але я люблю тут борошно їх купувати. І різні спеції, нарізку. Вже колись вас сюди брала, але сьогодні ще раз покажу. Тож, всіх запрошую у новий влог і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Такі гарні у них тут квіточки вже розпускаються. І ще тут є іншого кольору. Крокуси, напевно, так? Заходимо. Тут такі візочки маленькі є, Марчик любить завжди. А тут все інше. Ось це одна моя з улюблених полиць зі спеціями. Я тут люблю брати всякі різні лаврові листочки. Тут завжди купую. Тут така велика упаковка, $1.82. В супермаркетах набагато дорожче. Гвоздика є, копчена паприка. Ну, все-все-все, що тільки духмяний перець і палички кориці також тут беру. Є багато солодощів, різні крупи, все для випічки, шоколад, навіть рукодільні є вироби, слоєчки для закруток. Там на кухні працюють робітниці, меноніти. Але іду візьму візочок і я за борошном сьогодні приїхала для свого хлібчика. Ось тут великий вибір. На кухні робота йде, вони тут і свою випічку продають, а я шукаю, яке мені потрібно борошно. Pastry це такі, як слойоне тісто. Мені треба all purpose для всього. Така і unbleached повинна бути. Такий великий пакет муки майже $7. Це дуже вигідно. І ще тут дуже гарна якість.
Це такі олійки і смаки до випічки. Долар 39, ось така на майже 4 мл баночка. Брендон замовляє ось тут нарізку, м'ясну, сирну, також дуже все смачно у них. Макаронні вироби. Але, в принципі, мені здалися би макарончики якісь додому для діток. Візьму діткам ось такі дрібненькі ракушки. 3,20. Вони люблять такі дрібненькі макарони. Взяла два пакети борошна, більший, менший, це вийде мені десь приблизно на $10. Уже насіння, бачу, продають. Хочу подивитися, які є насіння і в яку ціну. По $3 пакетик. Полиці зі смаколиками. Зараз щось треба ще вибрати також діткам. Те, що вони люблять. Також люблю тут купувати гарбузові насіння і соняшникові. До хліба можна додавати чи посипати. Різні горішки є, різні, різні, різні. Тут вам показую, які є різні нарізки. Сирні, м'ясні. Брендон вже замовив, він знає, що я тут люблю. Також є в морозильних камерах всяка смакота. Я тут часто купую печінку, але в мене зараз є вдома в наявності. А ще тут є заморожені вишні чи черешні. Cherries. Тут не зрозуміло, тому що blueberries, тому що у них вишні cherry і черешня cherry. За $4 непогано.
Гарна люстра, сподобалась мені. Так, і тут ще є заморожені м'ясні продукти, sausage, як вони тут називають. Як я кажу, печінка, бекон. Тут можна придбати стейки. А тут зараз щось діткам виберу. От вони люблять ці жувальні рибки, чи хробачки, чи ведмедики, чи метелики. Щось візьмемо їм додому. Ще швиденько в машині покажу, що Брендон докупив. Такі pies, пироги. Один з лимоном, один з малинкою. Знаю, що я люблю малинку. Взяв таке печиво також ще, як сендвічі з лимоном. Щось peanut butter, напевно. Прецели з... Salted caramel. Карамельні якісь. Діткам взяли черв'ячків желейних і з нарізки. Я тут дуже-дуже люблю ось такі, воно як варена ковбаска з перцем і оливками. За оце все вже зразу нарізали 11,25. І два види сиру. Цей Swiss cheese за 3,83, ось стільки. А ще мій улюблений копчений гауда сир. От скільки тут, пів кілограма, напевно, 7,20. Подивіться, скільки в тому пирогу начинки. <laughs> Дуже смачні. Собі на сніданок запекла омлетик з грибочками і сиром. Посипаю омлетик кінзою і свіженький огірочок посипаю перчиком. І всім також смачного, хто буде їсти. Сьогодні в нашого Марчика школа онлайн. Щось там сталося з септичною системою, і їм потрібно було полагодити. І один день вони вчать онлайн. Подивіться, як займається математикою. У вигляді гри про ніндзю. Приклади потрібно вирішувати і досягати вершин. Це шкільний планшет, він приніс вчора додому і от поснідав із задоволенням, грається, вивчаючи математику. Також є ще ось така роздрукована невеличка книжечка з такою історією. І він, прочитавши, тепер повинен відповісти на запитання. Потім зробити ще ось такі з різні з математики і з письма вправи. І пізніше ще буде живе спілкування годину часу з онлайн з вчителем.
На обід готую собі мандрони, тертюхи, деруни, хто як називає. Думаю, всі знають, як це робити. 4-5 картоплин натерти, одна цибулина, 2 яйця, 4 столові ложки муки, перець, сіль, сухий часник до смаку. На завершення свого відео я хочу подякувати всім своїм підписникам за вашу підтримку. На початку березня нас набралося 5 тисяч, на даний момент вже, звичайно, більше. Я вам надзвичайно вдячна за ваші добрі слова, шалену підтримку, коментарі. Так все швиденько сталося, що я навіть не встигла придумати якогось розіграшу, щоб комусь щось подарувати. Отож, сьогодні я розіграю 5 брошок в українському стилі, оберу 5 переможців і зараз всі умови вам розкажу та покажу. На вибір переможцям буде ось такий колосок брошка, яка має ще таке вушко, можна носити як підвіску, соняшник, також з вушком, або такі колоски блакитно-жовтенькі, просто брошка. На вибір переможця буде. Будь-яку з цих ви зможете обрати, залишивши коментар під сьогоднішнім відео, вподобайку, ну і, звичайно, бути підписаним на мій канал. Участь у розіграші можуть брати жителі усіх країн, звичайно, окрім Росії. Відправлю в будь-який куточок світу. І коли ми розіграємо, це, можливо, буде у прямому ефірі, а можливо, просто в одному з наступних відео я оголошу переможців. За допомогою рандомного вибору коментарів під цим відео спеціальна програма обере 5 переможців. Всім бажаю удачі! До наступної зустрічі!